Ну що, давайте представимо або змоделюємо ситуацію. Тяжкий час, погані, е, погані времена, можна сказати, треба десь якось заробити якихось грошей. Що ми робимо? Ми починаємо шукати роботу або ми працюємо на якійсь роботі і е, розуміємо, що ну, якби грошей не вистачає, в принципі, і це все рутина, тобі за це платять небагато, і ти хочеш щось поміняти. Подивився реального таксиста, він там розказує про таксі, якісь цікаві або нецікаві вещі. Щось він там, типа, на твоє мнення там припизджує, а щось він там, може, каже правильно. І ти такий думаєш, а не піти чи робити в таксі? Ага, в таксі. Що це таке? Таксистам оце будь, оце кожен день там десь їздить, там, а що вони заробляють, а газ дорогий, там. Що робити? Але все-таки піду, попробую, скільки того життя. Так, а як же мені це скомпонувати зі своєю роботою? А може, в тебе нема роботи, і ти думаєш, що піду там, підзароблю, попробую, в принципі, за спрос грошей не беруть. Є два варіанти. Так, перший варіант – це піти на відсоток, не потрібні там ніякі там вступні внески, там нічого не потрібно. Прийшов, здав документи, на тебе подивились, ти молодець, і тобі дають машину, і ти їдеш працювати на відсотки. Це один варіант. І другий варіант – може взяти автомобіль в оренду. На оренду треба перший е- внесок за автомобіль за неділю вперед, наприклад, заплатити, треба якусь залогову суму. Це другий варіант. Так, і ти думаєш, угу, то, мабуть, давайте поговоримо сьогодні про відсоток. Що таке відсоток? Так, ти обдзвонив весь о ел ікс, весь Work точка ю а, всю роботу точка ю а, обдзвонив і пропонують, що приходь, ми тобі даємо машину, ти виконуєш закази, ти працюєш там в сервісі там Bolt, Uklon, Uber або ще в якомусь сервісі, і ти будеш заробляти відсоток. Відсоток різний, деякі предлагають тридцять відсотків заправка компанії, деякі тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, а може і п'ятдесят заправка компанії. Інші предлагають п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять відсотків, але заправка твоя. Плюс ще бонуси. І ми розуміємо, що середній в о ел ікс, да, або десь на Work точка ю а середній відсоток це шістдесят п'ять відсотків. Ти так порахував, що деякі люди кажуть, що вони заробляють там три-чотири тисячі гривень каси в день, а деякі кажуть, що вони ніхрена не заробляють, і ти розумієш, блін, ну кому ж вірити, треба самостійно попробувати. Оце про все, друзі, ми сьогодні поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Реальний таксист, і сьогодні ми поговоримо, як же заробити гроші в таксі на моделі водій на відсоток.
Де її взяти, скільки платять, скільки реально накатують каси і скільки ви реально будете заробляти. Так що, друзі, не забувайте підписатися на канал, на прикольний Тік Ток, Інстаграм. Там ви можете особисто мені написати, якщо буде цікаво, або є всі корисні ссылки для вас по оренді автомобілів, оренді з правом викупу, відсотку, там ремонту, автосервісу, автомалярки, пригону автомобілів. Все це є. І цим ми всім займаємося. Не забувайте донатити на Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! Погнали, друзі! Так, ми розуміємо, що у нас багато вільного часу. Ми йдемо працювати на постійну роботу. Що можна знайти? Можна знайти посмінний графік роботи, працювати кожен день, кожен день буде перезмінка. Можна знайти раз в два дня здаватися, раз в три здаватися або раз в тиждень. Скільки ж можна на цьому заробити? Давайте приблизно порахуємо, що в середньому водій грязними в годину заробляє двісті гривень. Наприклад, Логан. Розхід десь дев'ять одинадцять літрів газу. І ми розуміємо, що зараз середній кілометр коштує дванадцять гривень. Так, можна деякі закази взяти по двадцять, деякі закази по вісімнадцять, але менше десяти гривень кілометра зараз нема. Тобто десять гривень кілометр, ми розуміємо, що в середньому водій проїжджає двісті п'ятдесят триста кілометрів в день і заробляє приблизно дві з половиною-три тисячі гривень каси. Деякі заробляють і чотири, і чотири з половиною, можуть люди написати про свої, можна сказати, такі здобутки, але ми не будемо десь йти до професіонального водія, ми будемо йти просто до обичного пилісоса. Ви прийшли на роботу, ви починаєте працювати. В середньому в годину ви будете заробляти двісті гривень грязі. По заказам, можливо, у вас будуть якісь чайові. Ви працюєте цілий день, десять-дванадцять годин. За десять-дванадцять годин, якщо в середньому буде двісті гривень у вас каса, ви проїдете приблизно двісті-двісті п'ятдесят кілометрів і заробите грязними дві з половиною тисячі гривень. дві з половиною тисячі гривень, і ваш відсоток в середньому на ринку буде шістдесят п'ять відсотків. шістдесят п'ять відсотків на дві з половиною тисячі гривень – це у нас десь приблизно тисяча сімсот гривень вашого грязного заробітку. тисяча сімсот гривень ваш грязний заробіток. Ми звідси віднімаємо паливо. Тобто ви проїхали триста, давайте двісті п'ятдесят кілометрів, двісті п'ятдесят кілометрів на цьому автомобілі це двадцять п'ять літрів газу. двадцять п'ять літрів газу на, на даний час це у нас приблизно, можна сказати, дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень і у вас залишок вісімсот гривень за повноцінну дванадцятичасову зміну. Е, дванадцятичасову зміну, це якщо ви сильно не напрягались. І ми тут розуміємо, що ми за цілий день заробили вісімсот гривень.
двадцять два долара. Приблизно півтора долара в годину. Отакі реалії зараз середнього заробітку в таксі. Навіщо потрібен відсоток? Відсоток потрібен для того, я вважаю, наприклад, у вас є основна робота, а десь ви працюєте, може на удаленці, у вас є вільний час, і ви можете один, два, три або чотири дні в неділю свого виходного ви можете приходити працювати на відсотки. Тому що на оренді це трошки інший варіант. Оренда, ви себе підв'язуєте на цілу неділю, за орендний автомобіль ви повинні віддати кожну неділю за неділю оренди. Скільки ж, наскільки ж вигідна оренда, ніж зарплата? Звісно, про оренду, про реалії оренди ми поговоримо в наступному відео, але зараз ми просто підійдемо до цифр. Наприклад, ви працюєте шість днів в тиждень. шість днів в тиждень – це по дві з половиною тисячі гривень каси, дорівнює скільки у нас? п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень мінус шість тисяч гривень паливо, мінус чотири тисячі гривень оренда, то у вас залишається приблизно п'ять тисяч гривень. Якщо ви будете шість днів працювати на відсотки, у вас залишається, в принципі, одна і та же сума. Але на відсотки ви в деякий час можете зробити більшу касу, а в оренді в деякий час ви можете зробити меншу касу. Тобто зрозуміло, що коли ви в оренді зробите меншу касу, ви по-любому повинні за оренду оплатити автомобіля. Оренда буває різна. Зараз ринок це від двох з половиною до п'яти з половиною тисяч гривень. Це, в принципі, не віп-автомобілі. Якщо за дві з половиною, за три тисячі гривень ви можете взяти Фабію стареньку, то за три з половиною, за три сімсот ви можете взяти Логан такий. За чотири п'ять з половиною ви можете взяти Сонату. Але ми всі розуміємо, що на Логану розхід десять, на Сонаті розхід п'ятнадцять. При тому, що ми розуміємо, що треба десь на якомусь плані постійно економити. Тобто ви для себе вибираєте, що вам краще – комфортний автомобіль або все-таки маленький розхід. Але зрозуміло, що якщо подивитися на ринок, ви можете взяти Prius з розходом газу шість літрів, ви можете взяти автомобілі, які на електриці їхать і цілий день компосувати мост собі з заправками. Тобто є багато різних варіантів. Але по факту, якщо ви йдете на відсоток, ви можете просто працювати чисто суботу, неділю, свій виходний. Тобто, і це ми все говоримо про автомобіль, який ви берете в автопарку або у людини, яка вона здає його на відсоток. Ми не говоримо про свій автомобіль. Бо якщо ви візьмете свою тачку і віднімете п'ять тисяч гривень, то, що ви віддаєте, наприклад, компанії, то ви будете заробляти на своєму автомобілі на п'ять тисяч гривень більше. А ви можете спокійно помножити п'ять тисяч гривень, п'ятдесят дві неділі, це в середньому виходить шість тисяч доларів, і шість тисяч доларів – це реальний автомобіль Шкода Фабія. Ну що, і ми приходимо до тої ситуації, що якщо ви в середньому дві з половиною тисячі гривень каси робите в день, а ми кажемо про чисту касу, ми не говоримо, що, що з дві з половиною тисячі гривень треба відняти ще двадцять п'ять відсотків, тому що, наприклад, в Uber вже є чистий заказ, а в Уклоні грязний заказ, а в сервісі Bolt також грязний заказ. Тобто, наприклад, ви їдете двадцять кілометрів і ваш тариф десь триста тридцять гривень. Да? триста тридцять гривень мінус двадцять п'ять відсотків десь двісті сорок гривень, получається дванадцять гривень кілометр. Якщо ви їздите, наприклад, шість-сім кілометрів, ви розумієте, що там приблизно там сто сорок гривень. сто сорок гривень мінус п'ятнадцять, мінус двадцять п'ять відсотків, це получається за шість кілометрів сто гривень, тобто десь приблизно шістнадцять гривень кілометр. Тобто, от десь отак рахуєте. Роботи зараз дуже багато. Тобто, зараз зима, а, постійні повітряні тривоги, постійно там не ходить а, транспорт, і люди заказують. Деякі бувають закази, от, наприклад, я вчора проводив прямий ефір а, в Тіктоці, ви можете на нього підписатися, і там було дуже багато водіїв, які розказували, за які е, зараз тарифи вони їздять. В принципі, це я бачу і самостійно, тому що, наприклад, є приклад тарифів там е, з Дарницького району е, в район Севастопольської площаді шістсот гривень тариф в піки. Тобто ви можете робити утром і вечором і заробляти велику касу. Тому що в основному а, закази є з шести ранку до дванадцяти, це хороші закази, і потім закази з шістнадцяти там, годин вечора вже і десь до десяти ви можете заробити. Щоб ви розуміли, з дев'яти часов вечора до дванадцяти часов ночі можна заробити більше всього, тому що люди виїжджають там з якихось там кафешок, кабаків, і постійно тариф дуже високий. Можна зробити три-чотири закази за дві години і закрити днівну касу. Тобто, друзі, ми розуміємо, що коли ми обираємо для себе відсоток, ми для себе повинні вибрати автомобіль, на якому ми будемо їздити. Це може бути Peugeot триста один, це може бути Renault Logan, це може бути Toyota Prius, це може бути Hyundai Sonata. Але ви повинні розуміти, що якщо ви будете на відсотки працювати на Hyundai Sonata, ви тільки собі зробите геморой, бо машина велика, в неї розход побільше. Таку машину треба брати в оренду. Якщо ви хочете заробляти, ви постійно будете пилисосити, то тоді беріть машину, у якій розход в середньому десять літрів. Зараз тяжкий час, зараз паливо реально дороге, не з-за того, що щось не так, із-за того, що кордони перекриті, бензовози і газовози вони стоять, газу нема.
Такої кількості, як було раніше. І за цього цей газ трошки виріс. Але зараз на кордон стабілізується і газ піде вниз. Кожен рік ми розуміємо, що зимою паливо завжди дороге. З лютого місяця воно постійно починає падати. Просто цей момент треба пережити. Ми розуміємо, що грудень місяць – це саме основний по заробітку таксі. Що а, в січні або в лютому вже буде спад роботи, а потім з початком весни вона почне появлятися. Так що, друзі, є дуже багато моментів. Але, в принципі, не треба сидіти вдома, треба брати і щось зробити. Звісно, коли ви серйозний айтішник або там сі і о якоїсь компанії, вам не потрібно про це все думати і знати. Але таких людей, мабуть, нуль цілих нуль один відсоток на всю нашу неньку Україну. Всі інші люди працюють за п'ятнадцять тисяч гривень в магазинах або в кофейнях по сімсот гривень в день. А тут ви можете, в принципі, сісти в автомобіль і займатися, ну, можна сказати, любимою справою. Чому? Тому що от я сів а, в таксі тільки із-за того, що я дуже хотів а, стати водієм. Не водієм таксі, а просто водієм. А самий класний момент, мені подобається водити, а тут я ще, ще якби заробляю ще гроші. І так почалась моя кар'єра таксиста. Друзі, я думаю, в цьому відео ви зрозуміли, що хотів я вам донести. На що не забувайте підписатися на канал, срач в коментарях. Багато-багато зараз експертів будуть писати, що да як, ти все гониш, тут все по-другому. Але, друзі, я вам розказую про те, що реально є зараз. Зараз така робота є в таксі, вона завжди була, нічого не міняється. Так що палець вверх, друзі, не забувайте, нагадую вам, донатити хлопцям на зе ес у. Слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!